Усім по привіту, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів а п'ятдесят один. Останнім часом огляди у нас ідуть серіями. Не знаю, чому так співпадає, просто всі бренди вирішили оновити свої лінійки одночасно. Зокрема, і HATOR. Минулий огляд був на мишку від них, сьогодні огляд на нову механічну клавіатуру, також, як ви бачите, від HATOR. Одразу хочу вас усіх попросити, будь ласка, проставте лайки, напишіть великі коментарі для просування даного відео, бо ми хочемо, аби наш контент бачили якомога більше людей, власне, тому ми його і знімаємо. І якщо ви вже все це зробили, тоді погнали. Gravity – це повністю нова лінійка від HATOR, тому порівнювати її з якимись попередніми моделями тут не вийде. У ній виробники пішли на деякі цікаві кроки, яких раніше ми в їхніх клавіатурах не бачили. Знаю, що вам цікаво, які саме, тому зараз розповім подробиці. Відкриваємо коробку і бачимо, власне, саму клавіатуру у захисній плівці. Що у нас по комплектації? Перше, це інструкція, як і завжди у HATOR, українською мовою, тому що це український бренд, подарункові стікери з озброєним єнотом. Дріт, оскільки це дротова клавіатура, Type-C на Type-A. До речі, мені подобається, як в цій клавіатурі зроблений дріт. Він дуже тоненький, як ви можете помітити, гнучкий, м'який, у паракордовому оплетенні з гумовою стяжечкою, два запасні перемикачі на випадок, якщо ви вграєте дефолтні, які тут стоять, коли будете їх змінювати, а я кілька разів вгравав в інших клавіатурах перемикачі, тому це вельми корисний підгін. До речі, мені подобається, що всі пакетики на зіплоку, їх не потрібно розривати. Це набір змінних кейкапів, пулер для свічів та кейкапів відповідно, універсальний, і додаткова шумка під пробіл на випадок, якщо вас не влаштує дефолтний рівень шумопоглинання в клавіатурі. Мене він влаштував, тому я її не клеїв. Це така пінка, ось тут захисна плівка, знімаємо її і клеїмо на сам кейкап. З комплектацією закінчили, тепер давайте дивитись на саму клаву. Тип корпусу у неї, як ви можете помітити, скелетон. Це не зовсім типово для HATOR. Я пам'ятаю лише одну лінійку, у яких вони застосовували дану технологію. Здається, це були клавіатури Starfall. Що взагалі означає скелетон? Це коли відсутні рамки вздовж країв корпусу, і самі клавіші височіють над верхньою панеллю. Виглядає достатньо стильно і очевидний плюс у тому, що клавіатури таких типів значно легше чистити. Щодо корпусу і збірки, верхня панель тут виконана з анодованого шліфованого алюмінію, тобто є металевою. Завдяки цьому клавіатура вельми міцна та стійка до різних негараздів, проте все одно не варто кидати її в стіну, коли у вас пригорає. Сама металева поверхня фактурна, завдяки шліфовці, наскільки я розумію, достатньо приємна на дотик і прохолодненька, проте мінімально збирає відбитки, тож раз в якийсь час вам доведеться її протирати.
Весь інший корпус виконаний з твердого міцного пластику. Цікаві гумові накладки вузенькі вздовж усього корпусу. Зі своїми задачами вони справляються відмінно, вона не їздить столом, хоча важить достатньо мало. І також бачимо відкидні ноги на одне положення, також бачимо порт для дроту, який знаходиться не посередині, що є великим плюсом. Я багато разів це повторював, що якщо порт знаходиться посередині і ви юзаєте клавіатуру з ноутбуком, або у вас просто не надто багато місця на робочому столі, він заламуватиметься. Якщо він збоку, такої проблеми не буде. А тепер давайте звернемо увагу на те, чого вже давно не було в хаторівських клавах – додаткові кнопки. Їх тут три, вони розміщені достатньо зручно і прикольно зроблені. Наприклад, ось ця крутилочка. Вона також є металевою, крутиться дуже плавно, з приємним зусиллям і має вкрай чіткі відсічки. Ці дві клавіші прогумлені, приємно клікаються, хороше звучання і прикольні відчуття. Дефолтно всі вони відповідають за мультимедіа, але звісно, що в клавіатурі присутній софт, в якому ви зможете все підігнати під себе. А тепер давайте послухаємо, як вони звучать. Тепер давайте про кейкапи. Як ви бачите, вони не є класичними для HATOR. Ми можемо помітити нову форму та скошені кути. Це називається ОМА профіль. Виглядає реально круто. Щодо користування, я не помітив якихось незручностей, все так само, як і з класичними кейкапами. Але зовнішній вигляд, як на мене, топ. Тут використали А Б С пластик, проте він достатньо якісний, палець за нього добре чіпляється, він трішки шершавий, фактурний, всі символи просвічуються, зокрема і українські літери. Тепер, звісно, перейдемо до перемикачів. Тут стоять лінійні HATOR Aurum Orange. Вони мають нейлонову базу і стем з пок пластику. Контакти вкриті композитним золотом для більшої довговічності, загалом реально преміум. Плюс вони змащені просто з заводу. До речі, якщо хтось нещодавно дивиться наш канал, швидко пояснюю, що взагалі означає лінійні перемикачі. В механічних клавіатурах свічі поділяються на три основні типи: лінійні, тактильні і клікаючі. Лінійні максимально швидкі та безшумні. Під час натискання тут немає особливого клацу, воно відбувається дуже швидко та з мінімальним звучанням. У тактильних перемикачів є характерний клац, проте він більше відчувається пальцем, аніж чується вухом. А клікові перемикачі, вони відповідно звучать як друкарська машинка. Жоден з цих типів не є кращим або гіршим за інші. Тут вже обирайте на свій смак. Оскільки тут перемикачі лінійні, стає зрозуміло, що дана клавіатура є достатньо тихою.
До речі, функція Hot Swap, тобто гаряча заміна перемикачів, тут також присутня. Тобто ви можете взяти комплектний пулер, зняти перемикачі, які тут стоять, дефолтні, та поставити ті, які вам подобаються, або ж зробити зонування. Якщо не знаєте, що це таке, будь ласка, дивіться велике відео на нашому каналі про тюнінг клавіатури. Там ми розповідаємо, що таке зонування, навіщо змінювати перемикачі, як це робити, навіть як їх змащувати. Є детальний гайд, тому, якщо цікаво, будь ласка, дивіться. І, до речі, щодо стабів. Вони тут також змащені, при тому вручну, зроблені з надміцного помполімеру, що робить їх фактично вічними. Щодо шумки, вона тут є, ще й кількошарова, навіть незважаючи на те, що клавіатура достатньо тонка. Звісно, що присутня піна, проте є ще й прокладка з силікону, яку ви зможете побачити, якщо зняти пробіл. Це справжній топ. Я взагалі фанат силіконових прокладок в клавіатурах, тому що мені здається, з ними вони звучать просто шикарно. Що ви, власне, і зможете зараз зацінити, тому що ми робимо тайпінг-тест. Тепер щодо R G B підсвічування. Звісно, що ця клавіатура світиться. Згідно класики, шістнадцять і вісім мільйонів кольорів, все налаштовується через софт, виглядає достатньо класно. Проте є і невеликий сюрприз. Світяться тут не лише самі клавіші, а й боковини клавіатури. Це достатньо прикольно, як на мене, дає в плюс зовнішньому вигляду. Софт тут є, як я й раніше говорив. HATOR трішки оновили своє програмне забезпечення, тепер воно має трішки інший вигляд, а також розширений функціонал. Звісно, що тут досі можна зберігати профілі, налаштовувати макроси, прописувати бінди, крутити підсвічування і все те, до чого ми звикли. Проте, знову ж таки, присутні нововведення. Зокрема, тепер клавіатура та П З підтримують користувацькі прошивки на базі Q M K з можливістю налаштувань через інтерфейс V I A. Що це означає? Що ви можете самі створити прошивку для даної клави і вона працюватиме. Це потрібно для тих, хто знає, чого хоче і вміє це робити. Прикольно, що розробники прикрутили таку можливість. Що можна сказати у висновку? Це чергова вдала механіка від HATOR. Ну, вміють вони робити класні клавіатури, з цим не посперечаєшся. Прикольний дизайн, хороші характеристики, збірка, шумопоглинання, як завжди на висоті. Ну і, звісно, розширені можливості налаштувань. Спеціально для тих, кому цього не вистачало. Як на мене, справді чудова клава.
Вона точно займе лідерські позиції у своєму сегменті. До речі, ми продаватимемо її у кількох колорвеях, тому на це також можете звернути увагу. Для багатьох людей це є важливим фактором, зокрема й для мене. Тож, якщо вас переконало дане відео, прошу, робіть замовлення даної клавіатури через наш сайт, лінк для цього є в описі відео. А якщо переконало не до кінця, ви можете прийти в будь-який з наших магазинів, потримати її в руках, поклацати, навіть зіграти тестову каточку за цим комп'ютером і вже після цього прийняти рішення про покупку. На цьому все. Будь ласка, пишіть в коментарі, на що хочете побачити наступний огляд, і пишіть просто коментарі якомога більші для того, аби відео просувалось. Звісно, підписуйтесь на нас в усіх інших соціальних мережах: Facebook, Telegram, Instagram, Threads, Twitter, TikTok. Там скрізь є унікальний контент, короткі відео, меми, новини, акції, розіграші. До речі, скоро буде ще один розіграш, не скажу на що. Тому, будь ласка, не пропускаємо, переходимо, підписуємось, будемо вас чекати. Побачимось!